U F C розширяються на Ближньому Сході. Для дебюту у Катарі був зібраний вогняний кард, що не поступається історичним номерним. Тому буде слушною нагодою глянути, що там по іменам, та дізнатись, яка інтрига нас очікує на цих вихідних. Це друга колаба з нашим другом El Combat, і він знову неймовірно допоміг у створенні цього відео. Його аналітика та погляд на М М А завжди додають випускам свіжості та глибини. Якщо вам заходить такий підхід, обов'язково залітайте на його канал El Combat. Там справді багато цікавого для фанатів М М А. Ну і не забувайте про нас. Ви на каналі М М А в деталях. Погнали! Олександр Топурія, Бекзат Алмахан. Починається вечір з битви двох проспектів, що рвуться до топ п'ятнадцять. Бекзат провів лише два бої в лізі, а вже відомий нокдауном проти Кульмара та нокаутом Бреда Катоне. Удар солідний, боротьба та греплінг також на місці. Він вже може спокійно битися у топ п'ятнадцять, але через матчмейкінг спочатку дебютував проти Кульмара, а тепер б'ється проти Олександра, який на хвилиночку є старшим братом Ілії Топурії, того самого, що збирається потіснити і Конора, і Джонса. В лізі Олександр провів лише один бій проти учня Алекса Волкановські, Колбі Тінкінса, впевнено вигравши у кожній площині бою, показавши фірмовий бокс і боротьбу. Бій дуже інтригуючий та цікавий, і шанси приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, але враховуючи, хто в Олександра у куті, оберу Топурію рішенням. Тагір Уланбеков, Кейоджі Хорігучі. Хорігучі – міцний звір з сорока боями за плечима. Він міг би бути чемпіоном, якби не вирішив повернутися у Райзен. На жаль, як би нам не хотілося, але Тагір Долбарек занадто молодий та великий. Також згадаємо, що бій буде у Катарі, а це ті самі араби. Тож, окрім якогось випадкового удару, я навіть і не бачу шансів. Абдул Рахман Акхаєв, Рафаель Серкейра. Дебют непереможного напівтяжа з команди Хабіба проти мішка, якому вже тридцять п'ять. Це, звісно, вже вага велика і можливий апсет, але навряд чи. Богдан Град, Люк Райлі. А ось це вже має бути цікавіше. Люк непереможний нокаутер з Туманного Альбіону, що вривається у лігу. Богдан середняк, що зірок з неба не хапає, але ще має порох в порохівницях. Тому очікуємо яскраву зарубу у стійці, яка завершиться нокаутом, з більшою вірогідністю на користь Люка. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. Беткінг, ти король.
Алекс Перес проти Асу Алмабаєва. Друга спроба сходження на вершину Асу після фіаско з Мане К П. За сумлівність Асу ліга дала Алекса, який повертається після травми коліна, із Тацурою Тайрою. Загалом, якихось причин, які можуть завадити Асу зробити як завжди, немає. Тому моя думка: перемога Алмабаєва тридцять двадцять сім або двадцять дев'ять двадцять вісім. Щось таке оголосять, коли піднімуть його руку. Шаміль Газієв, Вальдо Кортес Акоста. Співак вирішив злетіти, і бій став набагато цікавішим та інтригуючим. Кортес виходить на трьохдневному повідомленні через рівно двадцять днів після поразки технічним нокаутом Антею Делії та перемоги нокаутом Антея Делії. Часу на розробку якогось геймплану немає, тому скоріше за все буде рубка, яка завершиться нокаутом. Враховуючи, що Шаміль також не сказати, що універсал, вірогідність такого сценарію поєдинку складає близько дев'яносто відсотків. Питання лише в тому, хто приляже покумарити. І як не дивно, на перший погляд все вказує на те, що ляже спати Газієв. Коста відомий своєю гранітною щелепою, якимось технарем чи універсалом з продуманим геймпланом він не являється. Попри факту короткого повідомлення та недавнього бою, сказати, що Коста не в формі, теж не вийде, адже у тяжах, на відміну від інших категорій, вагогонка має лише назву, а якоїсь суттєвої шкоди він не отримав. У Кортеса набагато більший досвід серйозних опонентів, і він вміє доносити свій удар. Шаміль у цей час посипався проти Розена і явно не володіє міцною головою. Тому все залежить від того, що придумає Газієв у бою. Або піде вперед і ляже спати, або буде кружляти колами, і, можливо, судді порахують куди треба. Джек Хермансон, Моктибек Оралбай. Нарешті Моктибек припиняє насильство над своїм організмом та переходить у природню вагу. У той час, як Джек вирішив спуститись на дивізіон в надії перезапустити кар'єру. Моктибек вперше поступається габаритами опоненту. До того ж, боротьба також не працюватиме. В партер краще не лізти. Втім, сам Джек переводить так собі, тож Моктибек цілком може втриматись на ногах та настріляти на рішення. А враховуючи вік опонента та вагозгонку, цілком можливий і нокаут. Волкан Оздемір, Алонзо Меніфілд. Бій двох ветеранів за місце під сонцем. Обидва можуть вирубити попри зношеність. Більша вірогідність влучити у Волкана. Він молодший, вище класом та більший за габаритами.
БелалМухаммад і ІенГері. Бій шостого номера проти другого. Враховуючи, що ще вчора Белал був першим, це по суті претендентський бій. Міг би бути, якби не попередній івент, де Карлос Пратес та Майкл Моралес влаштували фестиваль нокаутів, змусивши матчмейкерів працювати у три зміни, щоб встигнути оновити рейтинги до вівторка. Тому якщо Ієн хоче побитися за титул, йому доведеться виграти яскраво. В ідеалі перемога прийомом була би серйозною заявою, але в це віриться слабенько, на відміну від нокаутом умовним лівим кросом чи хайкіком. Але скоріше за все перемога буде рішенням. Ієн нормально себе почував з Шавкатом, тому скоріше за все просто натикає на перемогу, не давши себе перевести. Арман Царукян, Ден Хукер. Як би мені не хотілося бачити Хукера переможцем, на жаль, це mismatch. Ден середнячок, що набирає серію з двох, трьох, чотирьох перемог і відлітає від топів. В останньому бою я так і не зрозумів, за що йому віддали перемогу над Матеушем. Арман, який зумів контролювати Олівейру і який має руйнівний ground and pound, знищить Хукера раунда за три, як колись знищив Альвареса. Шанс Дена – це запулити якесь коліно при проході, але це навряд чи. Шкода, але це так. Шановні, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше десяти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Підписуйся на канал нашого друга El Combat. Друже, також приєднуйся до нашого телеграм-каналу, там ти знайдеш посилання на трансляцію. З вами були М М А в деталях. Новий контент на підході, обійняв та підняв, скоро почуємось.